Вітаю вас, мої любі маленькі друзі! Сьогодні за традицією я хочу з вами привітатися посмішкою, подарувати вам сонечко і подарувати вам сердечко на гарний день. Але в мене є для вас сюрприз. Мене сердечко не одне, їх багато. Я дарую вам велике сердечко на гарний день. Я дарую вам маленьке, лагідне маленьке сердечко на гарний день. Але ще в мене є середнє сердечко. Бачите? Давайте з вами розглянемо більш детально. Дивіться, великий, маленький. Так? Великий, маленький. А це середній. Він і не великий, і не маленький. Так, він середній предмет. Так? Давайте з вами повторимо. Великий, середній, маленький. Так? Так. Показали мені із пальчиків сердечко. Дякую вам. Дітки, дивіться, я доросла велика, а ти маленький. Мама велика, а я маленький, якщо хлопчик. А якщо дівчинка, вона говорить: мама велика, а я маленька. Ведмедик великий, ведмедик середній, ведмедик маленький. Ведмедик великий, ведмедик середній, ведмедик маленький. Покажіть, будь ласка, де великий ведмедик? Ось, вірно. А де маленький? Самий маленький. Ось він, вірно. А де середній ведмедик? <clears throat> Так, він посередині. Великий, середній, маленький. Молодці. Лялька велика, середня, маленька.
Ще раз подивилися. Велика, середня, маленька. Покажіть, будь ласка, де велика лялька? Так, а де середня? Вірно, і маленька. Молодці! А цей червоний сеньор називається помідор. Великий, середній, маленький. І ще раз подивилися. Великий, середній, маленький. Покажіть, будь ласка, де великий? Так, молодці. А де маленький? Так, вірно. А це який? Середній. Молодці. Малята, ви дуже гарно справилися з завданням, тому заплющіть очі, тримайте долоньки та ловіть сердечко. Це вам. І не забувайте, що ви найкращі. До нових зустрічей! З вами була я, пані Оксана. Пока!